Цей простір у нас і ремонт цього, реконструкція приміщення відбулося за рахунок спільного фінансування Національної поліції України і місцевого бюджету. Тут за сприяння і органів державної влади, за сприяння органів місцевого самоврядування, як обласного рівня, так і міського і районного, вдалося нам його впровадити і втілити в життя. Заплановано це було ще в минулому році, в мирні, скажімо так, часи до повномасштабного вторгнення. І оскільки вже було і заплановано, і е, закладені в це гроші, то вже вирішили цей проект довести до логічного завершення, дофінансувати і добудувати. Це один із кроків побудови, е, скажімо так, побудови ставлення до людей, до закону, е, саме через призму цього європейського ставлення до, до наших громадян.
Підтримую повністю начальника головного управління про те, що дійсно війна вона внесла свої корективи, на жаль, в життєдіяльність всієї нашої держави і кожного громадянина. Але не дивлячись на це, ми, як Україна, як держава, маємо не поступатися своїми, знаєте, основними принципами. Це дотримання прав людини, це і демократичної держави. І тому це сьогодні саме буде про це. От, не дивлячись ні на що, цінності залишаються в нашій державі ті самі. І ми сьогодні розповімо, як це працює в Національній поліції і як це вже працює в Ковелі. Це все для людей, для того, щоб кожен громадянин, який зайде в це приміщення, він відчував себе в безпеці. Все, що ви побачите, заведено під відеоспостереження, до двадцять чотири на сім ведеться відеоспостереження скрізь. От, і все, що тут відбувається, воно фільмується і воно, воно зберігається в пам'яті. Тобто в будь-який час можна доказати ту чи іншу дію поліцейського чи діяння поліцейського в межах цієї, цієї програми. Ці всі приміщення, які ви побачили, вони передбачені нормативними документами системи М В С там, дві тисячі шостого, восьмого, десятих років. Просто
Ви покращили роботу. Хочу вам сказати велике дякую, велике вам пошана, що ви за таке робите, Юрій Олександрович. На таке витрачати гроші все ж таки треба. Вам дякую за вашу роботу, вашому особовому складу, вам як представнику Національної поліції України.
Дійсно, знаєте, багато хто там нарікав на реформу поліції, але я переконаний, що, наприклад, там проходять, там, вже, скажімо, роки, і ми бачимо, що дійсно ми рухаємося в тому напрямку, Який ми собі там, можливо, десять років навіть не уявляли. Тобто ті кімнати з опізнавання, так, те все, що зараз відбувається. Ну, колись ми бачили це тільки в якихось голлівудських фільмах, а зараз це ми стикаємося з тим, ну, на протязі кожного дня. І радий те, що все-таки рухаємося в ногу з часом, тому дякуємо, що ви працюєте, щоб все-таки служили та захищали.
Ну, це так само, як в місті Луцьку, безпечне місто. Тут все це завдяки місцевим бюджетам встановлюється і фінансується. І надіємося на продовження, на розвиток цієї системи, тому що допомагає у встановленні правопорушників.
Вона, вона дає можливість підключати ще камери, тобто там є вільні місця, тому якщо влада буде надалі допомагати, то можемо збільшувати, розширювати ці.
Я ж про те говорю.
Знаємо, що це дуже і дуже потрібно не для захисту самого поліцейського, як вже було сказано. Ніхто ж вас так не захистить, бо у людей ще думки десь такі. Але якщо дозволите, користуючись нагодою, ми хотіли б подякувати колективу, всьому колективу нашого Ковельського району. Справді, з початку війни, я хочу от вам всім сказати, вони поряд, Андрій Анатолійович поряд зі своєю командою, забезпечили і безпеку в нашому районі, не було в нас якихось там казусів, нюансів. Вони постійно треба, значить, треба чи будувати фортифікаційні споруди, чи на кордоні, чи будь-які ситуації, от є і мер міста. Тому, Андрій Анатолійович, якщо ви дозволите, ми вам висловлюємо щиру вдячність, я не буду зачитувати всю грамоту. І святом вас!
Дякую вам. Служимо українському народу.
Сьогодні ми мали змогу побачити, як, який вигляд має новий фронт-офіс нашого районного управління Національної поліції. Я думаю, що ці зміни помітні вже тут, на вулиці, тому що тут зроблений ремонт під'їзної доріжки, тут вкладено бруківку. І коли людина заходить в оновлений офіс, вона відчуває, що вона прийшла в установу, де дійсно будуть піклуватися про її права, а не в якусь, і це не заганяє її в депресію, а налаштовує на, на конструктивну співпрацю.
Вітаю вас. Ви будете їхати?
Все, хай їздить, хай служить. Так, це вам. Давайте, хай служить автомобіль. І ви за ним дивіться.